Кременчуцька громада стала однією з п'яти на Полтавщині, яка приєдналася до важливої ініціативи з підтримки сімей та дітей. Відповідний меморандум про співпрацю підписали сьогодні з міжнародною благодійною організацією Благодійним фондом ес о ес «Дитячі містечка». Це українська організація, що комплексно підходить до проблеми сирітства, працюючи не лише з наслідками, але й над профілактикою, тобто шляхом підтримки вразливих родин.
Дякуємо вам за те, що дійсно підтримуєте ініціативи Кременчуцької громади в допомозі сім'ям з дітьми, діткам. І дійсно підписання сьогоднішнього меморандуму ще один крок в розвитку наших спільних проєктів. Ми вже за ці роки повномасштабного вторгнення дуже багато зробили з вашою громадською організацією по підтримці соціально вразливих категорій. Будемо продовжувати цю роботу і далі. Впевнений, що і далі розвиток партнерських відносин буде на високому рівні.
Співпраця триватиме в рамках реалізації проєкту «Підтримка реформи кращого догляду для кожної дитини в Полтавській області» шляхом посилення альтернативного догляду, надання інтегрованих соціальних послуг та пільг, а також повернення та реінтеграції.
Перш за все, я хочу вам сказати, що цей проект, він безпосередньо це підтримка реформи, реформи кращого догляду для кожної дитини в Полтавській області. Це перш за все допомога дітям і допомога сім'ям з дітьми отримувати якісні соціальні послуги, які дадуть, да, будуть давати можливість уникнути соціального сирітства.
Проєкт ЮНІСЕФ «Підтримка реформи кращого догляду для кожної дитини в Полтавській області» реалізує міжнародна благодійна організація «Благодійний фонд ес о ес Дитячі містечки Україна» за фінансової підтримки уряду Канади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.